Ледве дочекалася, щоб відкрити посилочку. Так, дивимося. Що ж тут таке цікаве? Папір. Це гарно. О, о, дивіться, що тут. Акрилові фарби. Ось такі жовті, сині. Нічого собі. Білила. Ну так. Ой, які гарні. Червона темна. Ніколи такого не було. Ні разу. А ще що тут є? Ой, гуаш. Зараз я далеко від дому, і гуаші в мене немає. Тепер в мене буде гуаш. Ой, а це що? Ну, рекламувати не будемо. Але тут щось дуже смачне. Подивимося без свідків. Ой, якраз у мене скетчбук завершився, закінчився. Дивіться, яка чудова, чудові подарунки і фірма улюблена. Дякую, Іринка. Дуже-дуже дякую. А портрет вам надіслано.